О-о-о, іде новий рік, спішить новий рік, він буде кращим, як торік, як торік. О-о-о, іде новий рік, спішить новий рік, він буде кращим, як торік, як торік.
Одним із перших, хто вже занурився у казкову атмосферу наступаючого дві тисячі чотирнадцятого року, стали бердичівські школярі, учні початкових класів. Протягом трьох днів, дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять третього грудня, вони були глядачами новорічної вистави «Казка різдвяного Ангелика», яку підготував колектив Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Автор сценарію Алла Бінцаровська, начальник відділу культури у Тернополі, з якою бердичівські освітяни плідно співпрацюють. На жаль, пані Алла не змогла особисто завітати до Палацу культури на виставу, як заздалегідь очікувалось. А якби завітала, то, певно, була б дуже вражена майстерністю місцевих артистів, чий сценічний стаж порівняно із метрами театрального мистецтва невеликий.
В дитинстві мені доводилося лише в ну, виступати так, як ну, танцюрист, танцювати, а грати мені довелося не так уж і давно.
І як відчуття?
Відчуття класні. <laughs>
В тому році я дуже хотіла бути лисицею, але так не вийшло, я була зайцем. А на цей раз я, ну, мене поставили на роль, і я дуже цьому зраділа. Я хотіла бути лисицею, не знаю чому. Ну, мені подобаються чомусь такі погані ролі.
Мені дуже сподобалося, як грати роль зайчика.
Легко було це робити?
Не дуже.
А які були труднощі?
Труднощі, що треба перше було колесо зробити, треба було встигати за всім.
Дія вистави розгорнулась в одному казковому засніженому лісі, де усі мешканці готувалися до зустрічі Нового року, а семеро маленьких зайченят, як і їхні маленькі друзі, котрі сиділи у залі, надзвичайно раділи приходу зими та міркували, кого ж запросити на довгоочікуване свято. І першими до заячої хатинки завітали Дід Мороз та Снігуронька, послухали пісню у виконанні вухатих непосид і кожному подарували по солодкій морквинці. А тим часом на іншому боці лісу теж готувались до свята. Вертихвістка Лисичка вичитала у гламурному журналі, що привабити удачу в новому році можна, якщо поселити в домівці його символ. Тільки от хто цей символ Рудохвоста, так і не дізналась. Журнал в суперечці з вовком порвався, тільки й встигла що літеру «К» прочитати. Недовго думаючи, лиходії вирішили, що успіх їм принесе Куцохвостик, наймолодший син мами зайчихи. Шкода, що Лиска не слухала ведучу казки, коли та розповідала усім секрет. Насправді подарувати щастя може зовсім не вкрадений зайчик.
Ніякі гороскопи нічого не допоможуть, а тільки добре і щире серце твого друга.
Та хто ж буде товаришувати із недобрими, підступними та хитрими? Не дивно, що друзів у лисиці та вовка не було. Поцупивши маленького куцохвостика серед яскравого натовпу запрошених гостей, героїв улюблених дитячих казок та мультиків, злодії сподівалися на прихильність долі.
Мені нарешті пощастить. Тепер у мене все піде на лад, настає нове життя, новий формат. За гороскопом рік новий, це рік тваринки моїх мрій. Хай кажуть, правда це, а чи обман, зайченя найкращий в світі талісман.
А потім лисичка пішла до салону краси, залишивши куцохвостика сам на сам з голодним вовком. Зайченя щедро поділилося з хижаком своєю морквинкою, змусивши того розчулитись та здивуватись самому собі. Виявляється, навіть у вовка є добре серце. А тут і рятівники куцохвостика з'явились, хотіли викрадача спочатку покарати, та побачили, що вовк розкаявся у своєму вчинку.
Не сумуй.
Невже я тепер маю справжнього друга? Як чудово!
Що, зрадив мене, вовче? Я так і знала, що не вийде з тебе гідного компаньйона.
Що, лисичко, не склалися твої хитрі плани?
Змінила своє уявлення про справжнє щастя і лисичка, адже Новий рік вона буде зустрічати у великій компанії щирих друзів. Завдяки старанням та повній самовіддачі ста вісімдесяти п'яти задіяних у виставі артистів, у майже трьох з половиною тисяч юних школярів, котрі переглянули це дійство, теж виникло бажання ще більше дорожити своїми друзями і, звичайно, з'явився гарний новорічний настрій.
Хай буде настрій святковий, зичимо щастя і добра. З Новим роком!